Всім добрий раночок. Сьогодні у нас починається новий влог. Як ви бачите, на вулиці вже холодно. І на вулиці не Львів, а Київ. Ми приїхали на маркетинг-конференцію, яку ми організовуємо з UA Marketing Club. Я дуже переживаю. Вона буде завтра. Але поки налаштовуємося. Сьогодні такий день підготувань. І сподіваюся, все пройде добре. А ще в Києві справжній Silent Hill. Дуже туманно. Ми йдемо пішки на сніданочок. Буде відкриття будь-яких закладів ще ціла година. Це точно не найкращий мій вид, який в мене був, <laughs> але поки є час, вирішила вам поділитися своїми думками. Взагалі я не виспалася дуже сильно, бо я взагалі майже не поспала в поїзді. Щось останнім часом взагалі не можу спати в поїзді. І ще я дуже переживаю. Тому ці всі два між собою поєднуючих фактори дають мені такий не найкращий стан. Але я дуже надіюся, що завтра все пройде чудово, я вам це все покажу, збережу цей момент, буде все чудово. І ми ще залишаємося в Києві. Після цього трошки відпочинемо неділю. Тому let's go в влог, буду вам все показувати. У мене тут flat white з лебедем і панкейки з лососем. Поки в нас є час до поселення, ми прийшли на виставку Ukraine WOW і будемо зараз тут ходити, розглядати її, продовжили, і якраз ми встигаємо, щоб побачити все. Вау. Тут можна дізнатися, скільки людей живе з цим прізвищем. Я знаю, що моє прізвище одне з найпопулярніших в Україні, щось там восьме. О, 70 тисяч людей в мене. Офігеть. Дивіться, тут є пектораль справжня. Можна прогулятись по пшеничному полю. І тут ще такі звучки. Оленка, твій рюкзачок якраз пасує під цей вайб. <laughs> Це дуже схоже на хату мого діда. <laughs> Дивіться, як Леся Курбаса рухається шляпа. Блін, а тут, походу, не видно. Ще тут є перший Оскар, який ми отримали за 20 днів в Маріуполі. І багато інших нагород сучасної України. А тут плаття Сабріни Карпентер, яке робив Фролов. Я ще її на концерт не попала, але плаття вже побачила. Купили таке худі. Тут ззаду малюнок Марії Примаченко. Дуже класний, мені сподобався. Ми вже заселились в готель. Сьогодні один, завтра інший. Якийсь новий, я ще тут не була. Ось так виглядає наш номер. Дуже миленький звичайний номер. Тут таке дзеркало. Завтра сфоткаю свій аутфіт. Сюди стільки перли, що я просто вже не маю сили ні на що, хоча ми ще навіть не починали працювати. Зараз в мене по плану буде похід до лікаря, перевірити свої очі після лазерної корекції, розкажу вам, як там ситуація. І потім робота. Ось так виглядає хол нашого готелю. І тут концепція, якісь всюди лінивці. <laughs> Вони і на карточках, і в холі, і в коридорі, і тут висять. Одним словом, тут якась така цікава концепція. Ми з вами приїхали в клініку, в якій я робила лазерну корекцію. Вже пройшло дуже багато часу, більше ніж півроку. Я мала бути на консультації за півроку, але я щось ніяк не могла знайти час це зробити, тому зараз тільки приїхала. В січні буде рік. Тому я думаю, в мене все ок, бо я бачу прекрасно для себе. Мені все дуже підходить, тому сподіваюся, так і буде по результатах. Так, ну що, сьогодні день Ікс, день нашої події. Вчора просто все, що могло піти не так, все пішло не так. Я навіть вам нічого не зняла, хоча цю шоу-програму було б дуже класно побачити на камеру. Тому я дико надіюся, що все погане було вчора, а сьогодні ми просто класно проведемо подію, класно проведемо час і всі разом з нами. <laughs> Тому зараз вам, можливо, трішки покажу локацію і повернусь до вас вже з думками. До речі, я вам казала про сурикатів, ось вони. Дуже смішні. І тут вся прям айдентика в сурикатах. Добрий раночок. У мене такий пом'ятий вигляд, на фоні бардак. Але ми з вами пережили цю подію. І сьогодні проведемо день в Києві просто для того, щоб перегрузитись, відпочити. І зараз йдемо снідати в cafe marko, класичне місце, покажу вам свій улюблений сніданок. І давайте проведемо цей день разом. Подивіться, як красиво cafe marko прикрасили свою площу. Але коли дощ, звісно, воно не так ефектно виглядає. Вони взагалі вайб прийти, лягти і спати десь. Але ми прийшли на сніданочок. Хочу вам трошки розказати про те, як пройшов вчорашній день.
Було класно. Взагалі все було супер, було багато людей, партнерів, ну, якісь маленькі форс-мажорчики протягом події, там холодно було, всяке таке. Але це вже, знаєте, не проблема. Але за день до того в нас реально просто всі основні якісь такі задачі, які могли бути, вони пішли не так. І я вже просто сиділа і думала, що далі? Типу, що наступне, що ще може такого статися? І, слава Богу, ми це все вирішили. Я дуже люблю ось це відчуття після того, як ти організував якусь велику подію, коли, типу, всі задоволені, все класно. Але до того це просто треш. <laughs> Мені треба відпочити. Але, знаєте, можливо, у вас теж є таке відчуття, коли в тебе був якийсь дуже-дуже-дуже активний період, і тут, типу, він закінчився, і ти такий, а що далі робити? А що, типу, а який сенс просто йти зранку снідати, який сенс довго спати, який сенс гуляти? У мене було таке вчора дике відчуття. Ну, сьогодні я вже така сонна, що я вже нічого не хочу, якщо чесно, ми просто прийшли поснідати. І далі, я не знаю, максимум підемо книжки подивимося. І сьогодні вже норм, але вчора я прям дико хотіла зрозуміти, що мені робити <laughs> далі. От. Сьогодні в Києві дощить, у Львові сніг. Ми не застали перший сніг в Білі цього року, але нічого. Це мій улюблений сніданок в cafe marko і, напевно, в Києві. Це крок месьє. Ми кожного разу йому, навіть якщо не живемо в Софії, ми його все одно кожен раз мусимо з'їсти. Тому якщо будете тут, обов'язково спробуйте. Друге книжкове місце за сьогодні – це readeat Місто. Тут дуже красиво, дуже спокійно. А ще на вулиці йде неймовірно сильний дощ. Все місто пливе, і ми собі сидимо, п'ємо каву і дивимося на це все. Погодою нам прям дуже сильно не повезло, тому я навіть вам сильно нічого не встигаю знімати. Ми просто бігаємо по калюжах реально. Але ця кав'ярня, книгарня дуже-дуже гарна, тому обов'язково сходіть сюди просто посидіти, почитати, попити каву. Показую вам книгарню детальніше, там є ще один зал, а тут є мозаїка з містом. Дуже-дуже гарно можна розглядати годинами. А ще мені подобаються оці столики біля вікна. В головному readeat ніколи не зможна сісти, а тут можна.
Там падає дощик, і ми сидимо. Зараз будемо йти на зустріч з друзями в заклад remi. Я ніколи там не була, але постійно бачу в інстаграмі, що там всі тусуються. Тому підемо, подивимось, як там. І взагалі, якщо ви часто в Києві або маєте улюблені заклади тут, то обов'язково напишіть в коментах. Мені дуже цікаво, бо в нас реально завжди однаковий план. Ми спочатку йдемо в cafe marko, потім ми йдемо в Сенс, потім ми йдемо в ЦУМ, і потім ми йдемо десь їсти. В нас реально ми нічого більше в Києві не робимо. Ну, окрім справ, заради яких приїжджаємо. І хочеться чогось нового. Тому от ми прийшли в цей readeat, також заходили в магазин з сувенірами по авіації. Дуже цікавий, теж гарний. Все, нового більше <laughs> нічого не було. Так, ну що, друзі, вже час їхати додому. Я вже залишилась в Києві сама, переночувала. Зараз зібрала свої речі в валізу. Це було дуже важко, але <laughs> я все позбирала і буду відправлятися на вокзал. Мій улюблений готель в Києві, звісно, не по вигляду, але я обожнюю Ібіс, тому що це такий, знаєте, формат бізнес-готелю, де в тебе всі номери однакові, все однаково, в тебе завжди не буде ніяких проблем, тому що в тебе просто все завжди однаково. І <laughs> Ібіс, будь-де він буде теж однаковим. Це дуже-дуже зручно, плюс локація. Мені зараз, наприклад, йти до вокзалу хвилину. Я просто собі заходжу, беру каву і біжу на свій інтерсіті. Для мене це супер зручно, особливо, якщо, наприклад, дуже ранішній рейс, там в 6 ранку. Тому, якщо ви шукаєте якийсь готель не просто як для відпочинку, а як для того, що вам треба в Київ, то обов'язково пригляніться до Ібісу, бо тут ціна якість дуже-дуже хороша. А ще ось сьогодні в Києві вийшло сонечко. Весь час був просто лівіняка, а зараз вийшло сонце. І я їду до Львова, там, де вже сніг розтанув майже, буде одне болото і клас. <laughs> Я ніде не попала на якусь класну погоду. Ну, але нічого страшного, треба кайфувати не від того, яка погода на вулиці, а від свого внутрішнього стану. <laughs> Це я сама собі це говорю. Тому давайте з вами вже збиратися на вокзал. Так, я вже вдома. Сьогодні наступний день після мого приїзду. Вчора я дуже-дуже втомилася і просто допрацювала те, що мені було потрібно, і Зустріла свою собачку <laughs> і лягла спати. А сьогодні вже активно вриваюся в процес роботи, вже була зранку на пілатесі, також хочу прибрати трішки вдома. Одним словом, хочу вернути таку свою рутину. Загалом в мене ще є в планах зробити таке відео формату «Повертаю дисципліну», щось таке, бо насправді я б дуже хотіла зараз під кінець року трошки себе дисциплінувати, ввести хороші корисні звички, які я трішки втратила через кількість роботи і всього, що взагалі відбувалось навколо мене. Також я дуже хочу розхламитися. Я це насправді роблю часто, але хочеться прям, знаєте, робити це не тільки в тих місцях, де я постійно це роблю, а і повідбирати речі з різних куточків, які я навіть ніколи не заглядаю. Тому хочу собі розпланувати це все, дивитися, що коли я можу зробити, і потрішки з цим всім розбиратися. Також з класного, я ніколи не могла наважитись на те, щоб продавати свої книги. Я взагалі не люблю щось продавати, бо мені завжди здається, що це хтось мене може намахати, або щось приїде побити, хтось буде на мене, <laughs> не знаю, погано, ну, думати, що це через мене. Тобто в мене є така штука, що я дуже переживаю, продажником мені не бути. Але недавно я продала десь 10 своїх книг. Я ставила таку ціну, знаєте, половину від того, скільки вони коштують. Переживала дуже, чи всім що підійде, бо там деякі книжки не прям в ідеальному стані, я про це зазначала, але є різні люди, тому я трошки переживала, але все пройшло добре, <laughs> я собі зразу ці гроші відклала. Буду також, мені здається, ще таким займатися, ще трішки продавати, бо, в принципі, мені сподобалося. Це дуже прикольно, бо ти віддаєш те, що тобі, умовно, не дуже потрібно, і отримуєш для себе якісь кошти або на нові книги, або на відкладання на щось інше, більше важливіше, ніж ті речі, які тобі не потрібні. І так, як я обіцяла, в кожному відео буду показувати вам хоча б одну книгу, яку я прочитала за останній час. Сьогодні хочу познайомити вас з історією від Дженніфер Лін Барнс, яка називається «Самородки». Це цикл, там є 4 книги, мені здається, вже вийшла друга українською. Це про дітей з такими надможливостями, яких залучає ФБР, для того, щоб розслідувати справи, які давно ніхто не може вирішити. Справді, ця книжка дуже прикольна, просто відволіктися. Я дуже любила в дитинстві і в підлітковому віці всі фільми про ФБР. Мені здається, я бачила все, що тільки виходило. Я прям обожнювала такий жанр. Тому ця книга для мене була як таке повернення <laughs> до тих часів. Мені дуже, в принципі, сподобалося. Вона коротенька. Тут, мені здається, менше 300 сторінок. Я її прочитала буквально за 2 вечори і планую прочитати другу. Мені здається, що це такий ідеальний варіант, якщо ти не хочеш щось дуже таке моторошне, але щоб там була якась інтрига, розслідування, незрозумілі ситуації.
От таке, де ти не одразу будеш розуміти, що відбувається. І також не можу з вами не поділитися подарунком, який я зробила собі сама на свята, на Миколая. Ось такий ілюстрований Гаррі Поттер від Mina Lima. Я дуже хочу зібрати всю колекцію, я хочу, щоб в мене всі ці книги так стояли, і між ними поставити такий потяг-букнук від Гаррі Поттера. Я вам тут вставлю, як це виглядає. І буде така в мене поличка з Гаррі Поттером. Я просто обожнюю такий вайб на поличках, коли щось таке тематичне. Вона неймовірно красива, це просто шедевр. Тут є дуже багато інтерактивних сторінок, як от, наприклад, ось тут у нас є такий годинник. Потім тут у нас є запрошення, лист від Хогвартсу. Ой, оця мені дуже подобається. Тут просто наша головна зала, а якщо ось так зробити, вона стає різдвяною. Дуже гарно. Одним словом, ці книги, або ось це, подивіться, це просто шедевр. Одним словом, ці книги – це такий для колекціонерів ідеальний подарунок. І, знаєте, <laughs> багато людей тепер з моїх друзів будуть знати, що мені подарувати, бо поки я всі зберу, вже є 4 частини, поки всі зберу, то можна <laughs> мені дарувати їх на свята. Але я була дуже рада, це була імпульсивна покупка, але вона мені, знаєте, так підняла настрій, дуже задоволена, що зробила для себе таку покупку. Дякую вам за перегляд, дякую, що провели ці важливі дні зі мною. Це реально був важкий період, це реально було для мене дуже насичено, тому наступні влоги будуть такі: повернення в рутину, повернення до мого звичайного життя. І якщо вам подобаються такі відео, обов'язково підписуйтесь, пишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити на моєму каналі. Я всіх цілую, до зустрічі і па-па!